Тому ми й далеко на велику рибу я не так.
Ну, а по нас і пужє. Тільки що такий файний дзеркальний короп возьмив. Дзеркальний був, я видів, що дзеркальний.
Диво, яка виплава.
О!
Буль?
Опа! Забрала.
Я кажу, що то великі куски мечеш, та великі.
Опа, там пливе. Пливає, крутиться зараз до тої бізіну.
Зараз буде, буде, буде.
З цих двох підійде бізіну до одної.
Там щось взяло, потягло.
Отам, але то середнього змило вхопило.
Ну.
Вони зараз тут їх будуть багато. Вони тут зараз сучу наб'ють.
То якби постійно тут кормили, та риба би фурту сиділа.
А так вона за озеро ціле має, куди пливати. Але то кожен верж, там один пливає. Це маленький.
Маленькі.
О, там виплив один кинув.
То коли малі ньоргають, то то й велика.
Там один лопнувся.
А є ж рибка Васька пливе.
Ну.
Риб, рибка гам-гам.
А фейс, великий короп хопив різко, виплив, хоп.
<laughs> Малі підходять до ньоргав.
Оп-оп-оп-оп-оп. Відносі, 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 відносі. То вони собі щипають.
О!
То мале.
Був великий май.
Ні, тут щось маленьке скочило.
Були два такі файні.
Йо-йо, та то один був той самий.
Ну.
А зараз мудреться, та зараз усі тут будуть.
Та це чим раз майбільше, чим раз майбільше. Де й вже так це віднагліли, що там чим майдальше починають.
Як у нас не видять, так би
Все, запливло щось велике, напудало їх.
вже малих щось мало.
Та то, що велике щось запливло.
Ну.
А осе, може, осетер заплив, осетер хижак. Він їх нараз відбиває на.
Я, да.
То маленьке було.
Є щось велике, бо мала виділа, виділася і тікала.
Йо-йо, аж сіганув.
Тікала.
Осетер заплив. Йо, две, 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 две.
О.
Що робить?
Стараються топити його. Тут стоїть попри край. Йой, який вітер.
Росія.
Ай, най, не кивайте, держи, держи дитину, бо це таке
Ну.
неустойчиве син ти.
Я й сам дивлю, як на тебе бульну.
<laughs>
Іде мокрий нахуй з хаті.
Ось що подивися, то правда.
Ти, та це глибоке дно пізніше.
Та й то й глибина буде.
А то й
Де не буде?
Як лиш би се переважив чекав. Що каже?
Две, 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 як начало нього.
Але файний такий великий.
Йо.
На долоню.
Ну.
Там зараз попри край нанесе, там будуть сидіти великіна.
Ну. Що? Ну.
А ту ми виділи дуже файно, аж ще з мого і лице виділи, буду ціло. Він уломився у хащу. Начав піхатися у хащу, а ми чуємо. А ми підлізли, а він, або може осетер нюрку мав. Я все добре не передивив, бо він, ми вергли хліб, а він пішов за хлібом.
Куди щось не беруть?
Ну, там усе чисто. Там, о, де ми перше були, там малі.
Тут, може, прикормлено, а де трохи.
Той прикормлену, то малі сидівся. Що риба все тут.
То може бути. Йдемо? Ході.
Куда?
Їм дивити далі на, на, на той мосток.
Там малі ході.
А може там будуть тут осетри, що Вуйко Юро казав, що там файно. Ти стоїш на краю, бо я буду вставати не аби.
Піздець. А ну віпливе ще один такий красивий, аби кадр зняти физдати. Такий, бля, віпливе, аби ледве говорити можеш. Сі. Ме. Сі.